Добрий день.
Доброго дня.
Представтесь, будь ласка, де ви працюєте, в якій компанії?
Я Юлія Кот, працюю в компанії «Топ Меблі», це меблова компанія. Ми являємось імпортерами в Україні меблів з Китаю, Малайзії, Польщі. Я являюся регіональним менеджером по продажам.
Юлія, скажіть, будь ласка, які цілі були перед вами перед цим тренінгом? Чому ви вирішили прийти на тренінг по переговорам?
Ну, насправді в продажах я особисто 6 років починала з роздрібних продаж, з управління салоном, з людьми управляла, займалася цим. Ну, це був зовсім інший формат продаж. Тепер вийшла на той рівень, що я спілкуюсь з дилерами, тобто людьми іншого, скажімо так, які вимагають іншої форми підходу. І, відповідно, є якісь технології, яких я не знаю, і в спілкуванні з ними, скажімо так, працює інтуїція, але не техніка. Завдяки, наприклад, сьогоднішньому семінару, тренінгу, я б сказала, що це не семінар, а тренінг, скажімо так, відкрив для себе певні методики, які можна впевнено використовувати в майбутньому і досягати, ну, як мінімум відсотків 40 більше результату. Це однозначно. Тому питання виконання плану зараз стає більш, скажімо так, ближчим і актуальнішим на сьогоднішній день.
Дякую, Юлія. Скажіть, що вас найбільше вразило, сподобалося в програмі сьогоднішній?
Що більше мені вразило? <laughs> Ну, напевно, робота над російською мовою возраженнями, оскільки це в нашій роботі досить, на сьогоднішній день це досить гарна відмазка зі сторони клієнта, тепер є зброя, як з цим працювати.
Я зрозуміла. І Юлія, дайте, будь ласка, свій відгук про роботу Валерія Глубоченка як тренера.
Ну, що можу сказати, людина знаходиться на своєму місці. Це професіонал, і це зразу видно, це є харизма, відповідно, є навики не просто лектора, а навик людини, яка розбирається в технологіях продаж. І дуже чудово, що в нашій Україні є такі майстри роботи.
Я вам дуже вдячна за відгук, вітаю вас і бажаю великих продажів.
Да, дякую вам.